Привіт, друзі! Філіппінські реалії. Ви питали, я відповідаю. Ось подивіться, позаду мене це дорога, в принципі, місцевого значення, але на ній сьогодні, вчора, позавчора і тиждень тому сушать рис. Я вирішив вам це все-таки зазняти. Чому? Тому що, в принципі, ви можете подивитися, да, це тут розв'язочка така. Навколо рисові чеки, але питання в тому, щоб об'їхати оцей проміжок невеличкий, тут метрів 250-300, треба давати гака десь 4-7 кілометрів. Але що цікаво, от, ну, зрозуміло, що <clears throat> якщо зараз проїду я, там стоять люди, <laughs> які будуть махати і кричати. Тобто тут є десь 10 сантиметрів на байку, на скутері можна намагатися проїхати, але місцеві їдуть, нічого не кажуть. Як тільки бачать європейця, вибігають з тієї сторони, машуть там руками, палками всім іншим, що тут, типу, проїзду нема. Але це типова філіппінська ситуація і типова філіппінська бетонна дорога. До речі, дуже якісна, це їх, скоріш за все, навчили американці, тому що, ну, я порівнюю з Україною, то, ну, тут нема що порівнювати. Дуже якісні дороги, як для Філіппін, це взагалі космос.